Ось я зайшла в, до наших курчаток ввечері і хочу вам показати. І що це в нас тут? Це в нас несеться молоденька курочка. Це вже третє яєчко. Ось таке круглесеньке. Вона несеться вже. Це курчаткам, навіть курочкам вже п'ять місяців. В п'ять місяців вони вже знесли своє перше яйце. В марту у нас був перший виводок. В цьому році вивела квочка. І ось вже несеться третє яєчко. Для того, щоб в п'ять місяців вже збирати свої яйця у курчаток, ми кормили їх десь чотири місяці комбікормами. Ми купували їх і чотири місяці десь приблизно їх кормили. Ось півнички такі ходять, замурзані, тому що їдять виноград. Вилітають, їдять виноград. І ось такі вони чумазі трошки.